Розпочали офіційне представлення встановленого герба з опису символів, які використовували у його створенні, про що розповіла ведуча Тетяна Мальчук.
На синьо-жовтому фоні напівовального щита на малиновому тлі, що символізує козаччину, зображено фрагмент козачої фортеці, яка в шістнадцятому столітті стояла на лівому березі річки Гнилий Тікич. Синім кольором внизу щита зображено води ставища, зокрема річка Гнилий Тікич, на узбережжі якої стояла фортеця. Герб обрамлений жовто-блакитною стрічкою, яка символізує державний прапор України. Вгорі герба на зеленому тлі білі квіти калини, які символізують ліричну душу нашого народу. По боках герба колосся пшениці, листя липи та дуба, які символізують сільськогосподарське виробництво та рослинний світ регіону. У самому низу герба на малиновому фоні надпис «Ставище». Сам герб у обрамленні розміщений на білому тлі.
Кожне село чи селище має своїх патріотів, пишається патріотами малої батьківщини і Ставище, до яких звернувся селищний голова Володимир Кошинський.
Ви знаєте, в першу чергу я хочу подякувати всім цим хлопцям, цим, це справді патріоти нашого селища. Патріотизм, він зароджується в невеличких містах, невеличких селищах, під любов'ю до цієї своєї землі, де ти народився. Це саме важливо. Я хочу, хлопці, вам низький уклін за вашу роботу, тому що ви дійсно насправді митці. Тому коли ви по цих крупинках збирали оцю, оцю таку чарівну гарну споруду, і коли вона дійшла завершення, ну, просто слів немає. Спасибі вам велике, низький уклін, хлопці, вам міцного здоров'я вашим і вашим родинам, в першу чергу, щоб ви з радістю творили ще більше.
В цей день нагородили подяками всіх, хто взяв участь у цій потрібній справі, подарувавши селищу таку прекрасну споруду. Ними є Валерій Шарапов, Олександр Старинський, Володимир Пузань, Руслан Стручков, Роман Рибальчук. Трудилися всі із задоволенням, проте на таке визнання ніхто і не сподівався, зазначив у своєму виступі майстер Валерій Шарапов.
Коли ми створювали цей герб, трудились над ним, ніхто не сподівався на таку реакцію, на таку реакцію місцевих жителів, голови нашого. Дуже приємно. Хотілося подякувати хлопцям, звісно, Саші і Володі. Дійсно, труд був важкий, кусок роботи був зроблений великий. От, робилося дійсно з любов'ю, хотілося, щоб такий герб стояв у нас в центрі. І завдячуючи Колі Говоруну, який подав цю ідею, Руслану Лужецькому, спасибо вам велике. Хотілося подякувати меру нашому Ставища, який все-таки підтримав ідею, і е, я не, не очікував такої реакції від нього. Допоміг нам і з монтажом, з транспортом, з технікою. Спасибо вам, Володимир Яковлевич.
Дрібниці, не дрібниці, але ви знаєте, коли підтримуються, коли люди щось роблять, а ви підтримуєте, то дуже приємно. Я думаю, що ще багато справ хороших ви зробите і дай вам Бог всім здоров'я. Дякую. Слава Україні!
Почесне право перерізати стрічку і таким чином офіційно відкрити герб селища надали селищному голові Володимиру Кошинському та ковалю Валерію Шарапову. Відрізок стрічки передали у краєзнавчий музей як експонат, що свідчитиме про визначну подію в житті Ставища. А захід завершили державним гімном.